Попкорн-один з кращих снеків всіх часів. Він легкий, у ньому є крихітні кишеньки, ідеально підходять для утримання смачних добавок, і він перетворює звичайний вечір кіно на справжню подію. Якщо ви любитель попкорну і маєте трохи місця в саду, немає нічого приємнішого, ніж вирощувати його самостійно. Якщо ви посадите свій власний попкорн, зможете вирощувати унікальні і смачні сорти, які не знайдете в магазинах. Більше того, у вас буде стільки попкорну, що він ніколи не закінчиться. Вирощувати попкорн так само просто, як і будь-який інший вид кукурудзи, але з бонусом в кінці приготування. Дотримуйтесь цих кроків, щоб все вийшло. Яка кукурудза підходить для попкорну? Ви коли-небудь пробували висушити кілька зерен солодкої кукурудзи і кинути їх на сковороду, щоб перевірити, чи вибухнуть вони? Якщо так, то ви вже знаєте, що, на жаль, так не працює. Попкорн – це особливий вид кукурудзи, Zea mays var. Everta. Баланс вологи, крохмалю та твердої зовнішньої оболонки – це те, що змушує зерна вибухати. Зовнішня оболонка утримує вологу всередині зерна, яка при нагріванні перетворюється в пар. Пара створює тиск, достатній для вибуху зерна, і виходить той самий легкий і повітряний попкорн. Ось чому деякі зерна не лопаються, як би ви їх не готували, всередині просто недостатньо вологи. Вирощування власного попкорну починається з вибору сорту, який справді вибухає. Найцікавіше вибрати різновид, яку ви не знайдете в магазинах. Ось кілька популярних сортів, які варто розглянути. Robust Papa чотириста ем ар – класика з великими округлими зернами. Стробери – чарівні рожево-червоні качани, які при вибуху стають білими. Декоуте Блак – драматичний фіолетово-чорний сорт з відмінним смаком. Посадка. Щоб не пошкодити молоді і чутливі рослини, кукурудзу краще садити навесні, коли мине загроза заморозків. Ґрунт повинен бути теплим, близько шістнадцяти градусів, і пухким. Якщо ви живете в холодному регіоні з пізніми заморозками, вибирайте сорти з коротким терміном дозрівання. На жаль, виростити кукурудзу заздалегідь в приміщенні не вийде, вона погано переносить пересадку. Молоді коріння чутливі і не люблять, коли їх турбують. Краще сіяти прямо в ґрунт, коли температура стане стабільно теплою. Для кращого запилення, а значить і врожаю, потрібно садити кілька рослин поруч. Мінімум десять, але чим більше, тим краще. Кукурудзу зазвичай садять блоками, а не рядами. Місце.
Кукурудзі потрібно багато сонця, мінімум шість годин прямого світла на день. Нестача світла призведе до слабких стебел і уповільненого росту. Ґрунт повинен бути добре дренованим, але при цьому утримувати вологу, так як кукурудза любить воду. Попкорн швидко поглинає поживні речовини, тому ідеальний родючий ґрунт з легкою кислотністю. Якщо ґрунт не ідеальний, додайте компост перед посадкою. Також вибирайте місце, захищене від вітру. Кукурудза має неглибоку кореневу систему, і високі рослини можуть легко впасти від сильного вітру. Відстань. Запилення кукурудзи відбувається не так, як у інших овочів. Пилок утворюється на міталках і переноситься вітром на рильця. Кожне рильце відповідає одному зерну в качані, тому важливо, щоб пилок досяг усіх рилець. Ось чому кукурудзу краще садити блоками, а не рядами. Так запилення буде ефективніше і урожай більше. Садіть насіння на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів один від одного в ряду, з міжряддями сорок п'ять-шістдесят сантиметрів. Мінімум чотири-п'ять рядів, утворюючи квадрат або прямокутник. Глибина посадки близько дві цілих п'ять десятих сантиметрів, по два-три насінини в лунку. Після посадки відразу полийте. Перехресне запилення з іншими видами кукурудзи може зіпсувати врожай і зробити зерна непридатними для попкорну. Тому садіть один сорт в одному місці, а інші – подалі. Догляд за попкорном. Попкорн дозріває приблизно через три місяці після посадки. У цей період важливо правильно доглядати за рослинами. Полив. Кукурудза любить вологу. Одного поливу на тиждень, близько дві цілих п'ять десятих сантиметрів води, зазвичай достатньо, але в спеку може знадобитися більше. Коріння у кукурудзи неглибокі, тому не допускайте пересихання ґрунту. Якщо у вас піщаний ґрунт, поливайте частіше. Прополювання. Бур'яни конкурують з кукурудзою за вологу і поживні речовини, тому важливо їх вчасно видаляти. Перед посадкою очистіть ділянку від бур'янів, а потім регулярно прополюють. Будьте обережні, коріння кукурудзи не люблять, коли їх турбують. Якщо бур'яни вже великі, притримуйте підставу кукурудзи, коли їх висмикуєте. Мульчування соломою або листям допоможе придушити ріст бур'янів і зберегти вологу. Шкідники та хвороби.
Деякі шкідники також люблять попкорн. Кукурудзяна міль прогризає качани. Дротяники і совки пошкоджують коріння і листя. Птахи можуть виклювати насіння до сходів. Регулярно оглядайте рослини та видаляйте шкідників вручну або використовуйте інсектициди. З хвороб найчастіше зустрічаються іржа, помаранчеві плями на листках. Гниль стебел і коренів виникає при перезволоженні. Щоб уникнути хвороб, дотримуйтесь режиму поливу та вибирайте стійкі сорти. Збирання врожаю. Через сто днів качани будуть готові до збирання. Краще залишити їх сохнути на стеблі якомога довше, але не до того моменту, коли їх почнуть атакувати птахи або гризуни. Сушіння. Коли кукурудза починає сохнути, лушпиння змінюється з зеленого на жовтий, а потім на світло-коричневий. Дочекайтеся, поки лушпиння повністю висохне, перш ніж зривати качани. Якщо помітили шкідників або очікуються дощі, зберіть качани і досушите їх в приміщенні. Просто потягніть вниз, щоб зняти з стебла. Негайно видаліть лушпиння, інакше між зернами може накопичуватися волога, що призведе до цвілі. Розкладіть качани в сухому місці в мішках або кошиках і дочекайтеся, поки вологість зерен стане ідеальною для вибуху. Щоб перевірити готовність, візьміть кілька зерен і спробуйте їх приготувати. Якщо не лопаються, залиште сушитися ще на тиждень. Якщо лопаються, можна прибирати на зберігання. Зберігання. Після збору зерна потрібно зберігати в герметичній тарі. Якщо вони пересохнуть, то не будуть вибухати. Найкраще підходять скляні банки з щільною кришкою. Не забудьте підписати дату збору, особливо якщо у вас багато попкорну. Приготування попкорну. У кожного є свій ідеальний рецепт попкорну, але якщо ви ще не знайшли свого, ось мій спосіб. один. Нагрійте олію в каструлі на середньому вогні. два. Киньте кілька зерен. Коли вони всі лопнуть, додайте решту. три. Накрийте кришкою і зніміть з вогню на тридцять секунд, щоб зерна прогрілися. чотири. Поверніть на вогонь і струшуйте, поки хлопки не стануть рідкісними. п'ять. Зніміть з вогню, додайте улюблені начинки і насолоджуйтесь. Укладення. Домашня їжа завжди смачніша, і попкорн – не виняток. Дотримуйтесь цих порад, і у вас буде урожай, якого вистачить на весь рік.